Авто сторожа перекинулося до гори дригом. Ввечері 20 вересня ракета влучила по картонній фабриці в Комишувасі. Тут, де тепер суцільне згарище, був склад готової продукції.
Воронка приблизно розмірами десь 3-3,5 метри в землю і діаметром близько 7-8 метрів. Приїжджали експерти, говорять, що ну, начебто це була ракета С-300.
У небо ще здіймається дим і попіл, це дотліває картон.
Вчора працювало тут близько 5 машин пожежників. Було все потушено, нічого не горіло, але бачимо, що піднявся вітер, все-таки воно потрошку там тліє, десь підгорає.
Сторож, який чергував у ту ніч на підприємстві, народився в сорочці, розповідає напарник.
Спасло, що були відкриті двері в нього. Вікна повилітали і двері, що двері відкриті. І він його не ушкодило нічим, ні стеклом, нічим.
Хіба тепер доведеться шукати нову роботу тим 15 працівникам, які попри війну залишилися тут.
Важливо, звісно, для нас була важлива робота. Де я вже в возрасті, я вже не знайду роботу.
Склад знищено, виробнича лінія виведена з ладу, тож найближчим часом фабрика точно працювати не зможе.
Це останнє підприємство, яке у нас залишилось, було неушкодженим, де працювали люди, сплачувались податки. Воно зруйновано на сьогоднішній день. І тепер проблема у нас з бюджетом ще більша стала.